На тлі ось цих чуток, які мають таке неофіційне, але підтвердження про військове співробітництво Москви і Пхеньяна, і цей офіційний візит, він був запланований на 18-19 жовтня. Очікується, що Лавров зустрінеться з своїм північно-корейським колегою Чхве Сон Хі, з яким обговорять якраз шляхи зміцнення двостороннього співробітництва, включно з підготовкою до можливого візиту у відповідь Путіна в Пхеньян. І раніше західні ЗМІ повідомляли якраз наміри КНДР передати Росії артилерійські припаси та зброю в обмін на технології. Водночас економіст стверджує про те, що Пхеньян вже більше частини року поставляє Москві якраз артилерійські боєприпаси та ракети типу «Катюша». З'являється відео, яке начебто це все підтверджує, начебто, бо дійсно за руку не брали, але розуміємо, що не просто так цей дзвін лунає, адже у Путіна не так багато союзників, і одна з них – це Північна Корея.